Овації або хепі-енд по-голлівудськи. Уперше лечу в Америку. Зі мною ще 9 активних, ініціативних, впливових у громадському секторі особистостей. У нас стажування. До цього не було таких масових десантів звичайних українських громадян, та ще й з області, не з центру. Пересадка у Франкфурті, і ми освоїмо величезний авіакорабель DC-10, на борту якого розташувалось понад 400 бажаючих подолати океан трохи швидше від океанського лайнера. Уявіть собі, тільки в одному ряду 9 стільців, по 2 з боків та 5 всередині. А рядів тих, подумалось, яку ж таку потугу треба видобути з пристроїв, моторів, прикласти цю силу до дивокрил, щоб здійняти в небо таку залізну птаху. Оговтавшись від масштабів летючого американця, ми з колегою із нашої групи почали освоювати борт. Прогулялися салоном, поцікавились кухнею, потренувалися із стюардесами розмовляти англійською, яку напередодні перельоту до США довелось підтягувати. Стан будження і хвилювання плавно перейшов у стан куражу. Треба ж зрозуміти нас і уявити, як ми сприйняли возик, що пропливав повз нас із різноманітними пляшечками та стюардесою, яку ми огледіли пізніше, бо величезна колекція елітних напоїв, і віскі, і коньяки, і вина, вигравала усіма барвами веселки і виглядала так звабливо. What do you want to drink? Таке напрочуд зрозуміле питання. Я з чисто англійською вимовою відповів: For me, please, whiskey. This, this and this. Що означало: мені, будь ласка, оцю і оцю пляшечки віскі. І, витримавши коротку паузу, додав: And please, two exemplars. Це ми просили по дві пляшечки усіх напоїв. Кожному. Приємні такі бортпровідниці, приємно так посміхаючись, поставили на наші столики по 6 50-грамових пляшечок віскі трьох марок. Отже, що я вам скажу? Фільми були дуже цікаві, музика в навушниках 10 жанрових програм прекрасна. Люди навколо нас розмістилися найщиріші, найдобріші та найзрозуміліші. Після нашого другого аналогічного замовлення, політ тривав 10 годин, океан он який недосяжний. До нас вийшов сам командир корабля. Перебуваючи в гарному настрої, ми подумали, що він завітав до нас із візитом ввічливості. Лише потім збагнули, що з метою безпеки він особисто поглянув своїм оком, що то за такі веселі пасажири.
Так що приємно нас здивували екіпаж DC-10 своїми вісьмома посмішками і доброзичливим запитанням. Чи не бажаєте ви ще чогось? До слова, поводились ми досить культурно, хоча й розкуто. Мені ж особисто пощастило познайомитися і поспілкуватися ближче із приємною бортпровідницею Дженніфер із міста Шарлотта. Одразу після набору висоти ми у розмові відчули симпатію одне до одного. І я кілька разів ходив у хвіст корабля, придумуючи різні причини, щоб лише порозмовляти. Звісно ж, англійською. Тобто мені важливо було набувати досвіду розмовної американської. Саме у Дженні гарно виходило навчати. Я легко засвоював її оригінальні експромт уроки. І ще кілька разів заходив до робочого відсіку, бо хотілося пити. Потім попросив журнал, газету. Опісля вона попросила мене розказати про Україну та про моє місто. Навіть вивчила кілька фраз українською. Дженніфер мала дуже стильний вигляд у фірмовому вбранні. Вона тримала себе у прекрасній формі, з ідеальними пропорціями. Я милувався її привабливим жіночим станом, гарними лініями. І у своїй яві пестив розкішне волосся, торкався її рук, витончених шиї, талії та усіх принад, які виводили з рівноваги. Щоразу, коли ми опинялися поруч, дихання її ставало нерівним. Відчувалося і передавалося мені душевне хвилювання. Я спостерігав, як проводжають її поглядами чоловіки. І було особливо приємно, що вона дарувала пасажирам свою милу посмішку не в однакових дозах. Мені перепадало більше. У мій бік Дженні посилала усміхнений погляд якось уповільнено. І тривав він довше, отримуючи навзаєм романтичний чи то радше вже еротичний імпульс. Якоїсь миті, яку, звісно, створили її колеги, ми опинилися на самоті. Щось говорили і навіть перехилились. І якось непомітно виник дружній, цнотливий, але неймовірно приємний. Ні, не поцілунок. Скоріше ніжний дотик щокою до щоки. А мої уста ненароком торкнули гладеньку ніжну шкіру тендітної шиї. Стало якось млосно. Теплом наповнилось тіло. Нам нелегко було утриматись від жагучих обіймів та повертатися у реальність. Отже, політ проходив цікаво, наповнений неперевершеними емоціями і приємними переживаннями. Непомітно сплинув час. А так хотілося, щоб політ тривав, ну, хоча б ще трішечки.
Літак почав ландувати, заходячи на посадкову смугу Детройтського аеропорту, повільно виписуючи великі кола, немов би даючи можливість насолодитися неймовірно емоційним і романтичним спілкуванням у небі. Сумно було розставатися. Хто літав, знає, що під час приземлення літака після такого перельоту пасажири щиро аплодують екіпажу. Так було й цього разу. Ми усі 500 людей аплодували довго-довго. Дженні підійшла до мене і мовчки поклала руки на плечі. Ми стояли посеред літака і не знали, як себе поводити в цей момент. Розуміли, що можемо більше ніколи не зустрітися. І хоча вона пообіцяла прилетіти до Києва, сльози готові були ковзнути по щоках у нас обох. Мовчки обнялись і почули, як нахлинув шквал оплесків. Виявляється, пасажири стояли, не просуваючись до виходу, і чекали, чекали на нас. Це було фантастично. Якоїсь миті ми відчули себе героями голлівудського фільму.